Мені здається, якась певна некоректність є порівняння трьох цих держав чи народів Польщі, Туреччини і України.
До речі,
В чому, Віктор Іванович?
Мгм.
Я кажу, по-перше, значить, ми маємо справу із двома колонізаторами нашими.
Да.
І поляки, значить, панували над нами, і турки панували над нами.
Так точно.
Потім, коли ми беремо як відліковий рік, дев'яностий рік, то і поляки певною мірою, хай в соціалістичній формі, але були сформовані як держава і попередньо існували вже сотні років і так далі.
Мгм.
А про Османську імперію взагалі нема чого говорити, вона панівною і структурою.
Кількасот років, да.
І коли за цих двадцять років, не забувайте, що Україні треба було мати і, і розум, і серце, і легені, і всю структуру організму державного, перебазовувати її з Москви у Київ і давати лад тут усі, усім, значить, що великою мірою там можна по-різному там до нього ставитись чи не ставитись, той же самий Кучма і так далі. Це він великою мірою це все робив. То що коли ми цього не будемо звертати увагу на ці всі речі, то це просто буде е, дивне порівняння. Е, є три, три бігуни на цій дистанції, одні вже, значить, натреновані протягом століть і так далі.
Розбіжно.
І тут цей нещасний, який вийшов з такого, значить, концтабору якогось своєрідного і так далі, і, і цей біг, і ми порівнюємо, як вони біжать і що ми відстаємо. Не чуєте, не чуєте ви цього такого морального претексту, який мусив би вас трошки...
Ну, значить, ні, я, спеці... я спеціально. Ні. Я поясню чому. По-перше, Іван Федорович, я з вами абсолютно згоден. Але я з вами абсолютно згоден.
мікрофон.
Тому що різні стартові позиції з точки зору того, розуміння того, що треба робити, різна ступінь згуртованості нації, ну і інші, інші, і Москва в тому числі. З Москви, до речі, повернулися наші після дев'яносто першого року. Одиниці. Одиниці. Все ж, всі ж там залишилися. Я просто знаю по Мінсудпрому, по іншим, там, по Держплану, по Мінфіну, всі ж там залишились. Да. Я це прекрасно розумію, але нам тоді просто треба докладати додаткових зусиль, аби не відставати далі. Розумієте? Тому що, що б ми не робили, да, до речі, приблизно е, року до дві тисячі третього чи дві тисячі четвертого у нас в Польщі е, торговий баланс був позитивний. Ми більше продавали, ніж покупали. Зараз уже протягом тривалого періоду, проміжку часу у нас з поляками негативний торговий баланс. А якщо негативний торговий баланс, то рано чи пізно ми станемо, постанемо перед питанням подальшої девальвації гривні.
Зі всіма цими негативними наслідками, що з цього йдуть. Я з вами абсолютно згоден, але я хотів би сказати, от ваші слова, робити до них такий висновок. Треба, хлопці, працювати не так, як працюють турки-поляки. Це, хлопці, це йдеться про владу. Треба вживати заходів неординарних, яких ті в свої часи не вжили. І один із прикладів, у турків, припустимо, є двадцять одна спеціальна економічна зона. Читаєш матеріали по ним, цим, причому різні матеріали, і російські, там, і на англійському. Душа радується. Вони створювали спеціально в регіонах е, е, занепаду. І зараз ці двадцять одна спеціальна економічна зона тягнуть Туреччину вгору, будь здоров. Турки не дуже декламу, декла, е, рекламують ці, ці свої успіхи. І це цілком зрозуміла річ, тому що це їх конкурентна перевага. От ми візьмемо там банки, такі сякі підприємства, які працюють на широкому ринку. Ніхто з них не рекламує, як він досягає успіху. Ніхто. Це зрозуміла річ. От. Тому, Іван Федорович, я з вами абсолютно згоден, нам просто треба по-іншому працювати. Значно неординарніше, радикальніше, ніж працювали в свої часи турки. До речі, до Тургута Азала в них був дуже такий же самий шкереберть. Прийшов Тургут Азал і розпочалися реформи, і зараз Туреччина зростає, зростає, зростає. Ну все.
Радикальніше, це, це якраз через реформи, які зараз проводяться?
Да. Безумовно. От турки самі говорять. От скільки я з турками було спілкувань, коли згадуєш Тургут Азал, у них сразу лица осеняются таким теплым внутренним огнем. Да. І починають коментувати те, що я говорю. Ну, вони знають ситуацію.
Угу. Олексій Васильович, ага.
Тут, тут можна додати дуже стисло, що в цих двох країнах була геополітична визначеність еліт. Так, тобто поляки абсолютно чітко, значить, ми беремо курс Європейський Союз, НАТО, незалежно від того, хто при владі. Туреччина теж частина західного світу через НАТО, ну і прагнуть до Європейського Союзу, причому незалежно від того, хто при владі, бо зараз при владі ісламісти хочуть Європейський Союз. Знову ж таки, не факт, що отримають, так? Але вони визначають цей свій вектор. І це те, чого якраз бракує українським елітам, цієї визначеності геополітичної.
Да. Между здесь и среди там всегда плохо получается.
Ага. Дякую. І як ви вважаєте, за яких умов і в, за який термін Україна може наздогнати ту саму Польщу і Турцію?
Я...
Я вважаю, тоді, коли буде сильна влада і сильна опозиція. Бо коли, значить, буде все одне друге додавлювати до такої міри, щоб це здавалося, що тільки влада мусить панувати, цього толку не буде. Але коли, значить, опозиція поставить себе на рівні не тільки, так би мовити, голослівно казати, що от те не виходить, а конкретно і так далі. Бо є конкретні речі, я ж нікуди не дінуся від того всього. Я вчора, наприклад, був на відкритті пам'ятника Борису Дмитровичу Грінченку.
Угу.
Це цьому великому українцеві, автору чотирьохтомного Словника української мови, і це тут, на вулиці Воровського, біля центральної канцелярії новоствореного університету, Київського педагогічного університету.
Угу.
От, і от нова влада на чолі з Поповим зробила цей пам'ятник, зробила сквер, привітали людей.
Дай Бог їм здоров'я.
І це, що для мене важливо і цікаво, що це за рахунок, не, не держава це все зробила, це за рахунок вчительства. Оці вчительки, які нещасниці гроші дістають і так далі, все ж таки вони скидалися у день народження Бориса Грінченка і в день смерті його, а потім врешті-врешт ще стали там просити профспілки і так далі, і зробили цей пам'ятник. От, от що дуже важливо. Мені здається, що при тому всьому ставленні до влади, як такої, а це все нормально, що влада, влада завжди буде, значить, сварена, лаяна, бита і так далі, це нормально. Але коли сам, саме суспільство буде самоорганізовуватися, коли люди будуть самоорганізовуватися, для мене це буде найважливішим і найцікавішим моментом свого життя. Там в тій книжці, що я вам подарував, там є сценарій про Миколу Віталійовича Лисенка. І от я згадую собі, як Лисенко організовував сторіччя української літератури. Лисенко. Що йому композитору до того всього? Він організовував, він ходив до губернатора, вибивав вагон. Він ходив по різних установах, значить, діставав полики, рушники, вишивки і так далі, щоб можна було у Полтаві, щоб все було українське і так далі. І коли це люди займаються, ну, від щирої душі, від щирого серця роблять це все, тоді воно і суспільство наше буде. Суспільство повинно тиснути на владу і робити все для того, щоб Україна була Україною. Я так думаю.
Значить, я хотів би підтримати Івана Федоровича в тому плані, що <clears throat> влада повинна дійсно бути сильною, і не тільки сильною в боротьбі там з різними опозиціонерами, от, а в першу чергу через те, що треба повернути суспільство до розвитку конкурентних переваг наших. В цій аудиторії я вже кілька разів говорив, що конкурен... всі країни піднімалися. Ті, що половина країн першої двадцятки, вони піднімалися головним чином тому, що вони дуже швидко розвивали свої конкурентні переваги. О. І я не буду згадувати своє рідне суднобудування, хоча там дуже цікаві є порівняння. Давайте згадаємо агропромисловий комплекс. Одна п'ята чорноземів світу у нас. Одна п'ята. Мільярд, вже говорять, півтора мільярда людей голодують. А ви запитаєте навіть серйозних наших сільськогосподарників, що буде, от де ж запитання, що буде через десять років з нашим селом?
Нет ответа. А, а якби був все ж таки якийсь план, програма, а, ну, директиви з точки зору для розвитку, директиви не в плані тому, що когось буду кидати за грати, якщо не виконує, а просто установки, що треба робити. І завтра, післязавтра, таке інше. І вони повинні бути написані простою мовою, щоб її розумів не тільки там академія сільського господарства, щоб її розумів там слесар-сантехнік. От тоді буде інше ставлення не тільки до держави, а й до мови, і таке інше. Розумні, багаті в потенції, і можемо організувати, щоб стати таки да багатими. Оце ж, оце, оце б сплачувалося страшною силою, мені здається.
Значить, якщо можна дуже стисло, значить, відстали ми, да, це правда. А чи є у нас можливість, ну, якщо не наздогнати, то бодай, значить, рухатися в цьому напрямку? Я думаю, є. І переформатування більшості конституційним шляхом, і позбутися тих помилок, які були. Тому я думаю, що ці можливості були насправді і у помаранчевих, і у біло-блакитних. А, тому я думаю, що політична можливості є. А от чи захочуть політики цим скористатися, чи вони будуть продовжувати себе заганяти в глухий кут? Це знак питання, звичайно. Поки що тут оптимізму особливого я не бачу.
Дякую. У нас є запитання від читачів сайту «Обозреватель», які спостерігають за нашою трансляцією. Зокрема, запитання від читача. Скажите, вопрос борьбы за независимость вы связываете с необходимостью освобождения Тимошенко? Если так, то почему вы забываете недавнее прошлое, как бютовцы не хотели судебной реформы, менять генпрокурора и так далее, а теперь сами на законы жалуются? Где же вы были раньше? Хто хоче відповісти?
Це, вибачте мене, будь ласка, ну, незручно критикувати даму, і взагалі незручно персоніфікувати, некоректно персоніфікувати ті процеси, які йдуть зараз в державі. Ну, я взагалі намагаюся постійно уникати від персоніфікації, тому що от персоніфікував якесь важливе явище цивілізаційного звійства, і складається враження, що от людину поміняєш, і все буде клас. Ні! Не буде клас. Треба, щоб помінялося суспільство, як говорив Іван Федорович. О. Ну, річ у тім, що, будучи прем'єр-міністром, Юлія Володимирівна наробила багато помилок. Вона, у неї було ряд рішень, які відштовхнули від неї, якщо говорити про промисловість, найбільш організовану і толкову частину нашої промисловості. Просто, ви знаєте, от так от і все. Причому так, давалися якісь обіцянки, потім вони не виконувалися. Причому не просто не виконувалися, ніхто про них не згадував, хоча вони були оформлені відповідними документами.
Поэтому пов'язувати звільнення Юлії Володимирівни з незалежністю, знаєте, це забагато.
Ну, дивіться, я думаю, що ти, читач абсолютно правий, що велика відповідальність лежить на помаранчевих лідерах, я думаю, не тільки на Тимошенка, і на Ющенку, що вони, власне, інституційно не змінили нічого в країні, так? Тобто не була, зокрема, не була проведена судова реформа.
Да.
Так? Тобто верховенство права, боротьба з корупцією, ясно, що все залишилося в повітрі. І тепер самі вони через це страждають. Ну, Ющенко не страждає, Тимошенко страждає. Так? Тому, звичайно, це відповідальність, що вони цього не зробили. Це не означає, так, що зараз ми маємо підтримувати те, що відбувається, так, в країні. Тому що, знову ж таки, як би ми не критикували помаранчевих, але тоді було і більше свободи, так, і було більше збалансованості. Тобто ту ж саму опозицію її так не затискували, як це відбувається зараз. Її не обрізали якби всі можливості і не перетворювали парламент просто на машину для штампування рішень.
Ну, ви знаєте, я не можу... А, вибачте, да. Угу.
Ну, я вважаю, я висловлювався не раз і не два. А справа в тому, що десь там певний час ми заходжувалися навіть створити Українську Народну Раду чи Українську Національну Раду, таку громадську структуру, яка була б опозиційною структурою, але щоб вона не зав'язувалась конкретно на когось, щоб не казати.
Угу.
Але це все Дмитро Васильович Павличко сконцентрував на тому всьому, що це має бути тільки за Юлію Володимирівну. Це не, не, жодним чином не можна персоніфікувати якусь, значить, опозиційну структуру. Вона мусить бути, мусить виношувати свої ідеали, мусить повинен певну систему поглядів мати, і тоді можна це все робити. От. Звичайно, що зараз воно все впирається в такий спосіб, коли преса наша різноманітна, від лівої до правої, до середини, від того всього, що Юля сидить у тюрмі, Юлю хочуть отруїти, Юлю це все доводиться до точки кипіння. До точки кипіння такої, яка ніякого добра, мені здається, вона не, не може дати ні владі, ні опозиції. І ми робимо такі речі, повторюємо е, якісь свої попередні помилки до того всього, щоб замість того, щоб розплутувати ці всі речі і намагатися розібратися, ми доводимо до того всього, що замість того, щоб була боротьба за Україну і боротьба за демократію, ми знову ж в той чи інший спосіб боремося за владу. Оце, мені здається, найстрашніше в такій ситуації.
За кріслом, да.
Так.
А щодо свободи. Я тут з шановним колегою не можу погодитися повною мірою, тому що в моїй уяві свобода слова, взагалі свобода, це означає, що я, як громадянин вільної країни, висловлюю свої пропозиції, І вла... владі. І влада, вона хоча б повинна сигналізувати, що вона мене чує і що вона врахувала мою думку. Ну, краще всього, якби, скажімо, не просто врахувала мою думку, а все ж таки щось робилося так, як я пропонував. Або мені б сказали: знаєш що, парень, ти взагалі не, в тебе там є серйозні принципові помилки. Не треба тобі, ти, значить, переосмисли свою позицію, свою пропозицію. Вони невірні, вони там не змінять ситуацію на краще, ну і таке інше, таке інше. Цього ще не було. Були сотні тисяч звернень до президента, на Кабінети міністрів. І влада, на превеликий жаль, вибачте мене, ні тю, ні гав, ні кукареку. Так я, я вспоминаю часи більшовизму, я дуже добре пам'ятаю, як в університеті марксизму-ленінізму Іван Максимович Канаев, председатель горсовета Николаевского, он был такой очень строгий большевик, и он нам, секретарям парторганизации, говорил: если я узнаю, что кто-то из вас не отвечает на обращение трудящихся, то вы у меня, и там он объяснял, что он с нами сделает. Я мене обрали секретарем парторганізації, мені було двадцять шість років. Через кілька там тижнів чи місяців проходить звітно-виборчі збори в комсомольській організації, одної комсомольської організації, яка входила в цей відділ, де я був секретарем парторганізації. І щось вони там не так провели, і Саша Білик, журналіст, написав отаку мацюпусеньку заметочку і розмістив її в трибуні робочого. Трибуна робочого десять тисяч примірників, це наша е, сама газета. Я прочитал, фыркнул. Мне мой шеф говорит, начальник отдела, ты смотри, а он опытный человек был, ты смотри, будут неприятности. Я говорю, да что они там? Все. Дальше меня вызывают в партком, он говорит, ты что, говорит, те журналисты написали, что у тебя там плохо на этом участке, то, то, то. Ты что сделал? Ты хоть разобрался? Я начал фыркать. Кончилось дело тем, что я выскочил, схватил машину, нашел этого комсорга, а он живет аж в самом конце другого Николаева, кто знает там э, на этих самых, ну ладно, не знаете, на старом водопое. Вот. Я его нашел, вытащил, тот ни сна, ни духом. Я говорю, ты что натворил? Там то, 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 голосование, так, все так далее. Короче говоря, я потом очень долго зализывал вот это не так. Конечно же, не дай Бог, щоб ми вернулись в часи большевизму, но чому нам ті ефективні підходи, ті засоби не використовувати? Людина із Ради безпеки е, е, при Клінтоні, я можу назвати Джон Тестром, колись мені розповідав, він американець, дуже добре знає російську мову, о, і він мені колись розповідав, що вони тільки не робили, що кожен американець, технічно, як це було складно організувати, отримував персональну відповідь від президента на його лист.
А там була ціла технологія, включаючи те, що вони зробили машину, яка підписувалася як Клінтон.
Е, Дмитро Іванович, я правильно зрозуміла?
Понимаете? Вот, вот это демократия, вот это свобода.
Коли ви кажете про ефективні засоби більш, більшовизму, які варто використовувати сьогодні, ви маєте на увазі в тому числі і такий труд фундаментальний Карла Маркса, як «Капітал»?
Ну, капітал, до речі, капітал у Маркса була, на мій погляд, тільки одна брутальна помилка, но то обумовлювалося тим часом, коли він жив, а вот эта вот эксплуатация человека человеком и так далее, это все.
Угу.
Кого сейчас эксплуатирует Гейтс, который дал работу нескольким сотням миллионов людей.
Але що стосується... Ага. Але що стосується...
Кого эксплуатирует Цукербергер, который создал Facebook?
Да.
Миллиардеры. Кого они эксплуатируют? Я сам в Фейсбуке по полтора-два часа каждый день провожу. Он меня эксплуатирует? Нет.
Тобто, з економічної точки зору, ця праця сьогодні може бути використана, правильно?
Безумовно. Ну там є речі, які потім просто підтверджувалися. До речі, я вважаю, що Радянський Союз розпався в соответствии з ученням Карла Маркса. Ми не забезпечили відповідний рост продуктивності праці, ми відстали від інших країн. І знов таки ж ми сиділи на експорті нафти, а потім, коли американці посадили ціну на нафту, точніше Каспар Уайнбергер це розповідав, ми просто не витримали ці змагання економічні. Все.
Ні, ну я думаю, що ця праця може використовуватися з певними застереженнями, з критикою і з урахуванням.
Ну, за...
Да? Тобто зрозуміло, що вона має вплив на ліворадикальну і на інтелектуальну думку в університетах.
Ні, я праворадикальний. Я праворадикальний.
От, права, да? Ну тоді я не знаю, тоді це <laughs> інша література.
Да.
Але дійсно є якісь цікаві поєднання марксизму і фрейдизму, той самий Фромм і так далі.
В цій книзі багато згадується Карл Маркс.
Іван Федорович, ви нічого не хочете додати щодо капіталу Марксу і його застосування в сьогоднішніх наших реаліях?
<laughs> Один мій, значить, блискучий попередник з цього приводу казав, я этих ни, ни, ни при какой погоде я, я этих книг, конечно, не читав.
Хто це?
Хоча <laughs> це Єсенін казав.
А?
Але я свого часу пам'ятаю, що я дуже активно читав «Капітал» чи в шостому, чи в сьомому класі.
Угу.
Активно, значить, брав його, освоював як справжній комсомолець і знаючи, що треба його, значить, цитував щось там і так далі. А розбирав у тому нуль цілих нуль десятих, ясно, зрозуміло. От, а після того якогось особливого захоплення в мене не було читати його. Та і, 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 до, і до сих пір немає поки що.
Я в армію брав в караул. В армії брав караул. В армії брав я в караул Маркса, Леніна і Сімонова.
Дякую. Отже, можна е, все, все ж таки порадити нашим читачам е, почитати цей труд просто заради...
Ну, ви знаєте, тут є такий, без, якщо говорити без сміха, абсолютно серйозно. І на превеликий жаль, я доволі часто стикаюся з тим, що випускники, значить, економічних спеціальностей наших, вони просто не знають не то, що Маркса, вони інших фундаментальних вчених не знають. Просто.
Ну, в тому то справа.
Оця справа, да. То Маркс – це один із них.
І Маркс писав в певних умовах. Тоді не було словосполучення народний капіталізм. А от воно років шістдесят чи сімдесят появилося і да. Да.
Ні, я думаю, що якраз наше от молоде покоління, яке воно має конкурентну перевагу, я думаю, з нашим поколінням, що вони можуть читати все, в, читати перші джерела, не так, як ми читали книжки, що там Фрейд сказав те-то, значить, а там Троцький те. Тобто вони мають до цього доступ. І я думаю, що читати треба, безумовно, не тільки Маркса, читати треба представників різних напрямків.
Шумпетер, до речі.
Да, безумовно, да. Ми на моєму курсі політології ми читаємо маніфест Комуністичної партії, обговорюємо його. Да, звичайно. Тобто треба критично все це аналізувати, треба знати, да, але це не означає, що це має бути нашою Біблією.
Ні.
Тобто треба знати, безумовно.